Ми далі продовжимо говорити про економіку і вже трішки в ширшому масштабі з Михайлом Непраном, першим віце-президентом Торгово-промислової палати України. Вітаю вас, пане Михайле.
Доброго дня.
З вами хотілося б поговорити про великий брак робочої сили. Країна так чи інакше все одно вже потихеньку ніби оговтується, десь промислові підприємства от релокацію переймаються, десь переїжджають, десь відновлюють виробництво. І розуміємо, що у нас, в принципі, є проблема із кваліфікованими робочими руками, які або воюють, або за кордоном на заробітках, або там живуть, виїхали, неважливо. То як з цим зараз мати справу економіці, коли потрібно зростати, але немає ресурсу?
Ну, я б не ставив на перше місце якраз брак робочої сили. Якщо на минулому тижні була презентація такого чергового обстеження про погляд бізнесу на економічну ситуацію в Україні, то там якраз питання робочої сили стоїть на четвертому місці. На першому місці стоїть якраз питання проблем логістики, і от якраз ви на екран його вивели, основні перешкоди. Там якраз це забезпечення сировиною, забезпечення запчастинами, а робоча сила трошки у нас спустилася нижче. Ця проблема була, була пару місяців назад. Зараз, чесно кажучи, ми якраз з експертами ділилися враженнями, чому вони опустилися вниз, брак робочої сили. Чи то, може, економічне відновлення не таке активне, не так активно починають працювати підприємства, чи, з іншої сторони, потихеньку люди повертаються і з-за кордону, і ті, хто виїжджав тимчасово, скажімо, з міст під загрозою, не дай Бог, артилерійських чи ракетних обстрілів. Тому на перше місце це все-таки ситуація із забезпеченням сировиною, забезпечення матеріалами, тому що Україна вже була до війни у світовому розподілу праці, у світових технологічних цепочках. І зробити любий продукт, як у Сполучених Штатах, як в Європі, так і в Україні, без імпортної складової практично неможливо. Це ще почалося під час пандемії, коли виявилося, що Китай, який називали майстернею світу, а, і він закрився, пам'ятаєте, тоді був локдаун, і китайці просто-напросто нікому нічого не поставляли. От тоді прийшлося повертатися до локалізації, до національного виробника. Тому б я сьогодні все-таки на перше місце ставив це логістику, це можливості забезпечення безперебійного руху на кордоні, а там зараз якраз є проблеми. І в нас на цьому тижні була велика зум-конференція, тому що, на превеликий жаль, черги на кордонах не проходять, і черги на кордонах є, грузи стоять як експорт, так і імпорт.
Про кордон? Так.
І це, скоріше, більша проблема, ніж кваліфікації, ніж робоча сила.
Ну, про кордон...
Я б, власне кажучи, більше на це звернув увагу.
Пане Михайле, про кордон я вас якраз і планував запитати так само, тому що ці черги на україно-польському кордоні шістдесятикілометрові, і транспортні компанії, ну не тільки вони, і постачальники, і імпортери, експортери втрачають тисячі, десятки тисяч євро прибутку тільки через ті простої. Як це питання зараз залагодити? Тому що ну, це питання для нас виживання сьогодні. Для нас це головний, скажімо так, головні ворота нашого імпорту на захід.
Ну, на превеликий жаль, це так, і дай Бог, щоб зерновий коридор, який у нас був, і порти, які почали працювати, і, і далі працювали, і завдяки цьому менше треба буде вести зерно, менше треба буде вести агрозбіжжя сухопутним шляхом, це дасть можливість розгрузити. І тут ви знаєте, що саме цікаво, як свідчить ситуація, я згадував Zoom, який ми проводили Мінагропрод, Мінінфраструктури, Українська рада бізнесу, Торгово-промислова палата, про те, як бути експортером, особливо виробникам харчової продукції, особливо аграрникам. Проблема, власне кажучи, виявляється не з української сторони. У нас уже якось більш-менш наладили, і то, що планують із дев'ятого жовтня запустити електронну чергу, це дасть можливість уже людям якось планувати, щоб менше там машини стояли. Проблема виявилася із європейців, із полякам, які просто-напросто не готові переробити, не готові пропустити, не готові, ну, як кажуть, прийняти таку кількість автотранспорту, який зараз є. Там є і економічний, є і політична складова, тому що виявляється асоціація перевізників Польщі, яка виступає проти лібералізації перевозок, вона підтримується опозиційним урядом, опозиційною силою, яка є в Польщі, яка виступає проти оцього зближення, яке зараз є у нас найбільше за всі роки незалежності. Тобто тут цілий клубок проблем, і домовилися про те, що на рівні Міністерства сільського господарства, на рівні Мінінфраструктури, на рівні прем'єра, президента, це питання номер один, як можна по максимуму це вирішити. Але ще раз хотів би сказати, як не парадоксально, на превеликий жаль, ситуація не з української сторони, ситуація з польської сторони.
Ну, зараз...
Тому ми теж звертаємося до наших колег польських з тим, щоб вони вплинули. Ну, знаєте, є хороші наші відносини, є відносини хороші на рівні глав держав і урядів, але є бізнес. І польський бізнес, перевізники, виступають чого проти? Вони просто-напросто втрачають заробіток, тому що до війни, коли були дозволи, це були традиційні суперечки, це були традиційні конфлікти між українськими і польськими перевізниками, бо польські перевізники, по суті, були вікном у Європу. Вони в європейську спільноту возили українські грузи. Зараз вони цей бізнес втратили просто-напросто. Ми почали без дозволів возити самі напряму наші українські перевізники.
Тому це проблема вже такого міжнародного рівня, і там уже дуже, дуже такий серйозний клубок. Тому я думаю, все-таки вірю в те, що спільними зусиллями ми вирішимо і цю проблему.
Ну, зараз є можливість, ну, зараз є така можливість цю проблему вирішити. До речі, прем'єр-міністр Польщі зараз саме в Києві.
Так.
От, і якраз це питання, можливо, і постане на якихось переговорах там, чи президента, чи, чи прем'єра із своїм колегою. І, можливо, вдасться це.
Як нас інформували, якраз це питання в тому числі буде обговорюватися, тому що парадоксально про те, що високопосадовці Польщі являються нашими добрими друзі, а от коли приходить, знаєте, на рівень бізнесу, згадується Карл Маркс, який писав, що нема такого злочину, на який готовий піти капіталіст ради отримання стовідсоткового прибутку. Тому отут, коли йде з одної сторони політика, з іншої сторони конкретний бізнес конкретних людей, починаються такі от проблеми, починаються протиріччя. Але ми маємо надію, що спільними зусиллями ми цю ситуацію переломимо в нашу спільну користь і знайдемо спільні проекти, як можна на цьому заробляти і польським перевізникам, і українським перевізникам.
Я ще хотів вас запитати з приводу сірого імпорту і уникнення від оподаткування. А, як виявляється, ця, скажімо, ніша сірого імпорту досі не закрита. З яких причин, з яких підстав?
Ви знаєте, у нас в країні є родове прокляття. Це нереформована митниця. Кожна влада за роки незалежності обіцяла, що вона наведе порядок з митницею. І практично, ну, ніхто навести не може. Деякі чиновники так неофіційно прямо зізнаються, що любі реформи, які б не були, і до цього згадайте, скільки було реформ, вони кінчалися нічим. Я думаю, зараз витає така ідея, вона обговорюється про те, щоб робити спільний митний контроль українсько-польський. Власне кажучи, як ми і вираховуємо, як, що є сірий чи чорний імпорт. Тому що коли береться митна статистика українська і митна статистика польська, завжди є розходження. З Польщі виїжджає одна кількість вантажів, а в Україну заїжджає зовсім інша кількість вантажів, яка губиться на цій нейтральній території. Я думаю, один із таких варіантів якраз може бути і спільно українсько-польське митне оформлення, яке дасть можливість призупинити сірий імпорт. Інший варіант, ну, на сьогодні, враховуючи військову ситуацію, я просто не бачу. Тому що завжди є спокуса і завжди, на превеликий жаль, не завжди люди можуть встати, вистояти перед цією спокусою.
Це от, до речі, от зараз тут доречно згадати Карла Маркса, ту цитату, яку ви, яку, яку ви наводили трішки вище нашої розмови.
Так. Та, ради стовідсоткового прибутку капіталіст готовий прийти, піти на будь-який злочин. І тут є, скільки б не ставили СБУшників, набушників кругом того митника, але коли йому будуть підсовувати конверт, як казав один митник у фільмі, люди ж самі давали, як же не брати? Да? От, так, так от і тут, тут така ситуація. Тому тут повинні бути вже якісь нестандартні, нетривіальні кроки для того, щоб вирішити цю проблему. Тому що, як кажуть, не можна реформувати нереформоване.
Пане Михайло, дуже дякую вам. Спасибі. З нами був Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України. Говорили про ситуацію на україно-польському кордоні, про те, власне, як здолати сірий і чорний імпорт, який, власне, в Україні, виявляється, до сьогодні ще і не вмер. Скоріше, <clears throat> навіть так процвітати почав, тому що